Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо вивчати другий розділ нашого курсу, який називається «Людина, природа, світ матеріальних речей у доісторичну добу та добу стародавнього світу». І тема сьогоднішнього уроку – праісторія. Терміном праісторія позначають період у минулому людстві від появи людини до формування цивілізацій, тобто таких спільнот, яким притаманні певні єдині риси політичної та суспільної організації. Наприклад, наявність держави, системи письма, має місце соціальний поділ. Вивчають цей дописемний первісний вік за допомогою археологічних джерел. Саме в цей час відбувається формування і розселення людини. Проте й сьогодні питання походження людини залишається предметом дискусій. Так, британський учений Чарльз Дарвін запропонував теорію еволюції, в основі якої уявлення про зміни живих організмів, походження і подальший розвиток людини, розвиток її фізичної будови вивчає наука антропологія. З погляду ж науки біології, усі сучасні люди належать до одного роду – Homo та одного виду sapiens – Homo sapiens – людина розумна. Спираючись на археологічні знахідки, вчені встановили, що перші представники роду Homo існували паралельно з австралопітеками. Це перші людиноподібні істоти, зафіксовані в Африці, і їх вік становить близько шести-п'яти мільйонів років. Відбитки стопи австралопітека свідчать про прямоходіння на двох ногах. І найвідомішим австралопітеком є австралопітек Люсі. Її скелет знайшли у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. На основі його дослідження встановлено, що зріст Люсі становив сто двадцять сантиметрів, її вага була сорок кілограмів, об'єм мозку шістсот кубічних сантиметрів. Вчені припускають, що загинула Люсі у віці двадцяти п'яти-тридцяти років. У дві тисячі першому році дослідники створили модель Люсі з силіконових зліпків з пігментацією шкіри та окремими волосками, ретельно нанесеними вручну. Перші представники роду Homo з'явилися близько двох мільйонів триста тисяч років тому. Вони суттєво відрізнялися від сучасних людей. У родоводі Homo виокремлюють три основні види, які послідовно змінювали один одного. Це Homo habilis – людина вміла, Homo erectus – людина прямоходяча та Homo sapiens – людина розумна. Перші ж представники Homo sapiens з'являються приблизно чотириста тисяч років тому. Щоб вижити в умовах зледеніння, Homo sapiens мусили проявляти гнучкість та винахідливість. Людина сучасного типу неантроп Виникла близько двохсот тисяч років тому в Південно-Східній Африці. Вона почала освоювати Європу, пройшовши через Близький Схід, і отримала назву кроманьйонець. Однією з найвідоміших популяцій були неандертальці, які проживали в Європі та суміжних областях Близького Сходу. Найновіші генетичні дослідження дозволяють вважати їх однією з паралельних ліній, які існували поруч з предками сучасної людини. Близько сорока тисяч років тому почалося витіснення неандертальців кроманьйонцями. Співіснували вони в Європі та Західній Азії майже двадцять тисяч років. Період праісторії був дуже довгим, тому вчені думали, на які відрізки його поділити. Данський учений дев'ятнадцятого століття Крістіан Томсен запропонував класифікувати історичні періоди за типом і назвою основного матеріалу, з якого виготовляли знаряддя праці. Отож, найдавніший період в історії людства називають кам'яною добою або кам'яним віком. В цей період люди виготовляли знаряддя праці з каменю. На зміну кам'яному віку прийшла доба палеометалів, мідно-кам'яний вік. Це час, коли людина в основному використовувала кам'яні знаряддя праці, але почала освоювати метал – мідь. Третій період – це бронзовий вік. Згодом людина почала широко використовувати залізо, тому археологи виділяють наступний період – ранній залізний вік. Тривалість кам'яного віку настільки велика, що його поділяють на три періоди: давній кам'яний вік – палеоліт, середній кам'яний вік – мезоліт та новий кам'яний вік – неоліт. Загалом палеоліт тривав від двох з половиною мільйонів років тому до десяти тисяч років до нашої ери. Датування ж мезоліту і неоліту залежало від регіону. В різних місцевостях ці періоди починалися в різний час. Людство пройшло довгий шлях розвитку, долаючи найрізноманітніші виклики. Більш детально про кожний з періодів ми поговоримо найближчим часом. А я дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.